Раз.
Добре, Максик, давай, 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 крути вправо-вліво, вправо-вліво головою. О, добре. Зараз нормально. Кого, кого, кого?
Стоп!
Петровець Андрій, де? Андрій, Петровець, де? А він уже там стоїть у тебе, ти не бачиш просто.
Так, Вашкевич Ярослав.
Бачиш? Молодець, молодець.
Вашкевич. Линдюк, готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Давай, чотири. Останній. Вибігай просто, вибігай. Хорошо. Линдюк Владислав, Третяченко, готуєшся. Готовий? Ну то куди ти побіг? Готовий? Господи. Оп! Раз. Чотири. Останній. Давай, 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 нічого, нічого.
Давай, давай, давай.
Стоп.
Нічого, нормально, нормально. В кінці, в кінці табору будемо ще раз давати ці тести, тому будете там покращувати ситуацію.
Серафім. Трошин Захарій, готуєшся. Готовий? Оп!
Добре, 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 трошки швидше, трошки швидше, трошки швидше. Добре, молодець, хорошо розвернувся. Добре, добре. І останній, да?
Да, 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 останній.
Вибігай просто, добре, молодець, молодець. Так, працюємо, працюємо з м'ячиками, підняли м'ячики, зараз піду там нажену.
Захарій, Остапчук Давід, готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Чотири. Останній. Остапчук Давід, Лящук, готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Ближче м'яч до планки. Отак, да. Три. Чотири і останній.
Да, да, рухайся, рухайся, рухайся. Добре, добре, рухайся. Добре, молодець, молодець.
Ярослав, Пиріг Павло, готуєшся. Готовий? Оп! Раз.
Три, давай, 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 давай. Чотири, останній, останній. Все.
Все?
Ні, деякі все, це йому. Пиріг Павло Гудков готуєшся. Готовий? Оп!
Раз. Може, так буде веселіше вам. Не стоїмо, не стоїмо, друзі. Працюємо, працюємо.
Два.
Ви так довго ще не...
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Чотири, останній. Вибігай. Просто вибігай.
Baby, don't hurt me.
Не зупиняйся.
Don't hurt me no more.
Гудков! Ну так чого ти не стоїш? Герега, готуєшся? Готовий?
What is love?
Оп! Раз. Давай, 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 біжи, біжи. Два. Три. Чотири, останній.
Добре, підняли м'ячі, жонглюємо, жонглюємо, не стоїмо. Добре. Піднімаємо м'ячики, жонглюємо.
Так, Герега. Зараз, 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 зараз. Герега і... Мирончук, готуєшся. Готовий? Оп! Раз. Давай, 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 давай. Три. Чотири. І останній. Вибігай просто, біжи. Так. Мирончук, Волошин готуєшся. Готовий? Оп!
Увага! Всім футболістам величезна увага!
Раз.
Я забув вас попередити, що водичку ви можете пити самостійно без трошки захотіли.
Давай, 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 давай. Три. Нічого, біжи, біжи, біжи. Три, давай. Чотири. І останній, давай.
Don't hurt more.
Ззаді. Да, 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 давай.
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Ваня. Свердун Маркіян готуєшся. Готовий? Оп!
What is love?
Раз.
Давай, пішов.
Ближче м'яч до плану. Отак, давай, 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 далі. Чотири, останній, вибігай просто.
Маркіян. Так, е, Якимишин готуєшся? Готовий? Оп! Раз, давай. Чотири останні. Хорошо. Матвій. Цуцман. Готовий? Оп! Раз.
Маркіянчик, давай сюди, давай сюди. Ну, ударчик такий буде точний. Ну, якщо побити
Три.
побили вони, а хто давав команду?
Чотири останні.
Ні, ні, друзі, дивіться, розіграли ворота, всі вони, то кожен з вас може.
Хорошо. Остапчук! Максим!
Вони кожен. Тому, будь ласка, давайте піднімаємо і працюємо.
Готовий? Оп! Раз.
А?
Васильович! Васильович! Остапчука Максима позови, будь ласка.
Остапчук, сюди, сюди йди. Остапчук Макс, ти готовий працювати?
Останній, останній, давай.
Готовий. Підходь сюди.
Любенко готуєшся, Нікіта.
Ні, то як ти готовий, якщо ти на одній нозі, Максим? Та ні, не потрібно, не потрібно. Відпочивай.
Любенко. Ташлай, готуєшся, готовий? Куда? А м'яч де твій? Чи ти хочеш ще одну спробу так? Готовий? Оп! Раз. Чотири і останній. Ташлай. Ревай, готуєшся, готовий? Да. Оп!
Yeah, our hands will get more wrinkled and our hair will be gray.
Раз.
Don't think I could forgive
Два.
А нормально м'яча ти не міг легко просити, так?
you. And see, the children are starving and their houses were
Ти взяв з якорем.
Три, давай, давай.
destroyed. Don't think they could forgive you.
Ай, Господи, Василь, це ти йому дав такий м'яч?
Та ні, я то звідки я дав? Я, як я міг?
Давай, перетинай, да.
Синок, ну дивись, ну ти ж готуєшся, іди сюди.
When seas will cover
Ну дивись,
Антон!
lands and when men will be no more,
двадцять п'ять м'ячів. Ти взяв оцей м'яч, ну попроси у
Дай.
don't think you can forgive
когось,
Петрушня Глеб,
you.
попроси у когось, щоб тобі це ж
готуєшся. Готовий?
When
якорний м'яч.
Оп!
silence and when life will be over, don't think you will forgive you.
Раз. Швидше, швидше трохи. Да. Два.
Три. Чотири, останній. Давай, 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 біжи.
А на яку годину у нас буде автобус?
Таня сказала, вроде полтора часа. А, так він і не уїде.
Так?
Е, Глеб, Петровець, готуєшся. Готовий? Оп! Раз.
Кристинка, ти доробляєш і ми закінчимо.
Да. Давай, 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 три. Чотири. І останній. Петровець Андрій Стахник, Діма, готуєшся. Готовий? Хто ти?
Ташлай.
Ташлай?
Да, я перебігаю.
А зачем ти прибігаєш?
Так мені сказали.
Подожди, сейчас Петровець Андрій. Де Петровець? Петровець! Давай, чого ти там ходиш? Так, Петровець Андрій, готовий? Оп! Раз. Хто там хоче перероблять?
Так, давайте. Бажаючи переробити два-три чоловіка і, і будемо завершувати.
Три.
А скільки секунд?
Давай, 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 чотири, останній. Так, Спочатку дороблюють ті, а потім переробляєте.
Я хочу. А, а переробити це з м'ячем чи без?
Стахник Діма. Пішко Катя, готуєшся.
З м'ячем.
Готовий? Оп! Раз.
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Синочок, була задача, м'яч має торкатися до планки. Ти його залишив тут. Ти не мене обманув. Ти обманув усіх тих, хто виконував правильно. Бо ти зробив то швидше на півтори секунди. Отут залишивши, пробігши, але м'яч в цей час в тебе вже вкрали. Як у Вані вкрали, він пішов води попити, так само. Будь ласка, на початку. І з самого початку м'яч торкається планки.
Готовий? Оп! Раз. Катя! Два.
А ну відійди.
Три.
Так, будь ласка, побігли. Так, все, тепер підняли м'ячі, не б'ємо, не б'ємо.
Чотири. Останній.
Добре. Катюшенька, не спіши, сонечко, тебе ми можемо чекати хоч півгодини. Ти у нас сама одна єдина така.
Хохран Владислав, готуєшся. Готова?
Скільки ще в тебе там залишилось?
Оп!
Скільки ще залишилось?
Раз, два, три. Три і ще будуть перероблені.
Три і два. Добре.
Два. Ближче м'яч до планки.
Катенька, м'ячик торкається планки, сонечко, торкається, торкається. Да, отак правильно.
Чотири.
Отак правильно. А, Ярема, я думав, ти який хлопчик зробив. Тренер, а ти бачите, це як, як Мессі.
Владислав. Войненко готуєшся. Хто? Що?
Ви вдвох хочете, да? Відразу.
Я ж сказав, Хохлю.
Все.
Потім Войненко. Готовий? Оп! Раз.
Добре, два, швидкість, швидкість, швидкість. Добре, три. Чотири, м'ячик торкається планочки.
Чотири. Ближче м'яч до планки.
Зараз трошки надурив нас. Ну добре, нічого, один раз то ще може бути. Ще може бути.
Войненко. Войненко? Готовий? Оп!
Да, це ті, хто хочуть переробити. Не потрібно.
Можна чи як?
Якщо не, не нормально, ще ми будемо працювати в кінці, так що все зробиш.
Обратно м'яч цей взяли, ти бачиш? Хто хоче переробити?
Я.
Ні. Давай, давай, ще останній.
Добре. Хто ще?
Хто хоче переробити? Прізвище.
Так. Так, увага!
А що вас по десять разів переробляють?
Всі взяли м'ячі в руки і підходимо
Не знаю, нормальний в нього
Ну, ну
сюди в
результат.
зачем це робити?
куточок, сідаємо, підведемо
А що воно нікому не надо?
Готовий?
підсумки.
Оп!
Васильович, а чого вас по десять разів переробляють?
Раз.
Ну це не в нас, це у Христини Юрівни. А?
Раз, все.
У нього нормальний результат.
Наступний раз покращать.
Тут з м'ячем, да, будь ласка, готуйся.
Давай, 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 нічого страшного.
Готуйся. Взяли м'ячики і всі в ручках несемо. У кого немає м'яча, тут маєте його шукати.
Чотири, три. Давай, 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 давай.
Сідаємо тут в куточку, отак по колу, щоб всі бачили.
Юра, останній.
Ви пам'ятаєте, як ми підводили підсумки.
Все, я ще хочу.
Крістіна, не...
Да.
Ні, стоп.
Да, хай, хай, хай. Один, ну, один.
Ну ніхто не перероблює, буде...
Ну дивись, ну три чоловіка переробили, один, один хоче.
Ну так не треба так робити.
Та ніхто не перероблював, це перший мене переробив.
Останній, останній, будь ласка, давай. Останній, це вже я вже за тебе так домовився, це мені буде стільки коштувати, щоб ти знав.
Прізвище твоє.
Нервів, це тут мішок.
Ну, ти в кінці неділі покажуть, як вони покращили свій результат.
Давай, давай на старт. Максик, давай туди до колективу, до колективу.
Прізвище.
Кроком іди, не біжи, іди кроком, забирай м'яч, сідаємо там і будемо далі зараз працювати.
Як?
Та подожди, тебе що мене тут робить.
Мирончук?
Так. А Гарега у мене біг?
Мирончук, ось він.
Ні, подожди.
Давай, давай, запускай його, вже він уже чекає.
Мірончук. Готовий? Оп! Раз.
Запускає, потім будемо розбиратися.
Три.
Давай, давай, рухайся, рухайся бистріше, рухайся. Ну, нічого, нічого, нічого.
Чотири. Останній.
Останній давай, останній.
Вони покраще?
Все добре.